Так, знімаю відео. Так, до маток. Ця матка є. Ця матка теж є, зараз більшу. Так, тут трохи виїли бджоли. І бджоли загинуло трошки, але будемо сподіватися отак. Мабуть, буде краще сюди її переставити. Так, цю матку. То, що в неї загинули бджоли, то дурниця, але матка є. Тут бджола є. От. Давати бджіл до матки зараз смислу немає, тому що просто вони, просто вони її можуть вбити, оцю е, триста сімдесят сьому данську. Це її, вона від ес те триста сімдесят сім оця, е, і е, обльотана на ес те сто дванадцять. Там за нею йде батьківська ес те п'ятсот дев'яносто дев'ять. Вона представлена цей. І ще одна є у мене нуль тридцять дев'ять, теж по тій самій лінії йде. Ну там нормальна мощна сім'я. От. Зараз попробую з того нуклеус, ой, з тої коробочки забрати тих бджіл вбитих, загинувших. Так, е, вибрав е, загиблих бджіл і дав їм з, з цієї мощної сім'ї бджолу. Да, матки, от. Даже без, без меду. Все нормально. Ні, тут ще є мед. А, це от. Зовсім без майже меду немає. А вони живі чи ні? От. Да уж. Зараз тут ще глянемо. Так. Е, замінив В тих двох, е, в тих двох сім'ях е, бджіл повикидав і додав цих же. Так, тут е, бджоли матку е, оглядають, все нормально. Їда є. Е, тут поки що не ставлю канді, пізніше самостійно поставлю канді. Так що така справа. Все, на цьому репортаж завершено.